Молодь обирає мистецтво. До участі в першому загальноміському пленері «Слов'янська палітра 2011» запросили всі школи міста. Захід відбувся на свіжому повітрі. Незважаючи на прохолодну погоду, в одному з мальовничих місць Слов'янська зібралось понад 60 юних художників. Діти мали змогу продемонструвати свій талант, поспілкуватися один з одним і з митцями-професіоналами.
Вот хотелось бы, чтобы наши дети, пообщавшись между собой, с художниками достаточно взрослыми, тоже приобщались к прекрасному искусству.
Упродовж години діти виконували завдання, яке отримали від журі. Весь цей час за їхньою роботою спостерігали, а згодом і оцінювали професійні художники. За словами організаторів заходу, головне, щоб діти отримали задоволення від роботи.
Задача состоит в том, чтобы выполнить осенний этюдик, передать, попробовать плановость по возможности. Первый план, второй план, третий план.
В написанні картин юні художники використовували звичні матеріали – олівці, гуаш, акварель, олію.
Ну, я рисую карандашом, мне так больше нравится. Но сначала нужно внести наброски, потом уже вырисовывать каждую деталь.
Я рисую в стиле пейзажи, и в первую очередь я обращаю внимание на фон. Я делаю сначала наброски карандашом, а потом я раскрашу уже красками.
За словами організаторів, проведення пленеру неможливе без чисельних спонсорів, серед яких підприємці, посадовці, депутати і художники. Дорослі діти сподіваються, що подібні заходи стануть традиційними.
Дети – это та культура, с которой очень интересно работать, они честные. Сама работа на природе может быть для детей чуть-чуть сложна, потому что они еще не имеют того технического арсенала, который можно изобразить настроение. Но работа, вот сегодня Володя Трудко проводил мастер-класс, это для них незаменимый и неоценимый опыт.
Завершився пленер виставкою дитячих робіт. Всі учасники отримали заохочувальні призи та грамоти.